Ґрунт пухкий, але контури слідів чіткі. Це сталося недавно. Відстань між плямами крові поступово звужується. Отрута діє. Він довго не протягне.
Просто вбий його, нащо стільки мороки?
Треба переконати, що ціна правильна.
Хм, два мільйони мори. Я хочу, щоб воно здохло.
Це не надто дорого.
Ха! Ти дійсно скаржишся на велику платню? Ця тварюка вбила кількох моїх людей. Вона мусить поплатитись.
А тепер ціна здається замалою.
Кініч, я роблю тобі послугу. Я можу просто скасувати це замовлення. Добре подумай, ти хочеш його чи ні.
Звісно, та попереджаю заздалегідь. Я приймаю лише правильну ціну.
Ця ящірка бажає вклонитися перед всемогутнім К'ухул Аджавом.
Скажи правду.
Він сказав, що ті чоловіки хотіли забрати його дитину. Бандити, головорізи.
Зрозуміло, вони саврійські браконьєри. Отрута незабаром зникне. Вибачте, але твоє життя дорожче за мору.
О, хлопчик-мисливець, вже закінчив?
Ні. Я прийшов сказати, що змінив ціну.
А? Ах ти!
Аджав, ці люди – твоя винагорода.
Хм. Жадібні комахи! Тремтіть перед всемогутнім володаром драконів К'ухул Аджавом!
А!
Тепер ціна правильна.